Алла Іванина має земельну ділянку у селищі Рудне. Щоправда, з документів у жінки був лише державний акт старого зразка. Кадастрового номера пані Алла не оформила. Цим скористалися зловмисники, які підробили необхідні документи та продали чужу ділянку.
Я деякий час не відвідувала цю ділянку. І коли прийшла, то побачила там високий, високу огорожу. І мені довелося звернутися до адвокатів і подавати в суд, і йшло слідство. І дякуючи тільки цьому, я відновила свої права.
Аби шахраї не змогли скористатися вашою нерухомістю чи землею, у Львівській обласній військовій адміністрації радять зареєструвати право власності на нерухоме майно через портал «Дія» та Центр надання адміністративних послуг. Ця послуга є безкоштовною.
По-перше, ви цим гарантуєте, що це майно у вас ніколи не вкрадуть, бо воно буде захищено реєстром, і всі будуть бачити, що саме ви є власником цього майна. По-друге, раптом якісь наслідки війни, осколки, дрони і все решта, ви одразу зможете отримати відшкодування за знищене чи пошкоджене майно.